Це таро-прогноз на червень місяць для Дів. Загальна характеристика місяця. Король мечів. Король мечів нам вказує на те, що у вас в цьому місяці буде ясність. Можливо, вам в цьому місяці прийдеться щось відрізати чітко і безповоротно, але ви будете до цього готові. Також король мечів може вказувати на комунікацію, на документи. Король мечів уособлює в собі розум, справедливість та дисципліну. Можливо, ви в цьому місяці будете використовувати аналітичне мислення та вміти знаходити компроміси. Можливо, ви будете лідером, також, можливо, вам прийдеться швидко аналізувати якусь ситуацію та приймати рішення. Енергія стосунків. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це такий рубіж, до якого ви вже ви дійшли, і після нього можуть бути якісь зміни. Але вам наразі може бути важко. Важко фізично, морально, і вам потрібно розділити свої обов'язки, можливо, з партнером, обговорити, щоб полегшити цю ношу. Також десятка жезлів може означати, що вам, можливо, потрібно буде за кимось доглядати. Це може бути досить таке важке фізичне навантаження, можливо, потрібно буде здолати якісь перепони, перешкоди, взяти на себе цю відповідальність, але не можна нехтувати власними потребами. Якщо ви можете на когось делегувати, делегуйте. Що очікувати на роботі? Шістка кубків. Шістка кубків у нас символізує якісь приємні спогади минулого. Можливо, вам запропонують співпрацю чи проект хтось, з ким ви вже працювали до цього, і вам було приємно та комфортно працювати з цією людиною. Також, можливо, повернеться якийсь старий клієнт, можливо, вам запропонують повернутися на стару роботу. Також може бути, що хтось з знайомих щось запропонує, і це буде для вас приємним, несподіваним таким сюрпризом. Це означає співпрацю, це означає те, що ви будете спільно з кимось співпрацювати, можливо, творчу співпрацю, успішну співпрацю, у вас буде взаєморозуміння. Які перспективи в фінансовому плані?
Четвірка мечів. Четвірка мечів у нас означає паузу. Можливо, навіть потрібно буде використати гроші, щоб здати якісь аналізи, зробити чекап організму, відпочити, перепочити, взяти паузу на себе. Тут не фінансова карта, карта більш того, що вам потрібно взяти паузу та відпочити. Можливо, ви сильно багато працювали і наразі потрібно взяти собі там чотири дні і перепочити. Сама важлива подія місяця. Паж Пентаклів. А тут у нас фінансова карта. Тобто фінанси якісь у вас будуть невеличкі, але вони будуть. І це початок чогось нового. Ви, можливо, в цьому місяці розпочнете свою якусь нову діяльність чи щось нове, що принесе вам кошти. Також це може бути пов'язано з вашими дітьми, якщо у вас є діти. Якщо у вас немає дітей, то, скоріше за всього, ви розпочнете якийсь новий проект, який буде фінансово потроху приносити вам невеликий прибуток для початку. Це те, в чому потрібно буде вам розібратися. Що незаплановане може статись в цьому місяці? Маг. Маг у нас означає те, що у вас є все для того, щоб зробити бажане. У вас є всі ресурси, вся енергія, всі знання для того, щоб виконати все, що ви задумали. Тобто не сумнівайтеся, ідіть вперед, рухайтеся тим шляхом, який ви для себе бачите, який ви хочете, і у вас все вийде, бо у вас є повністю всі сили на це. Це може бути якесь нове починання, так? Можливо, те, що було по пажу Пентаклів. І ви дуже гарно з ним впораєтесь, у вас є всі шанси, щоб це принесло великий успіх та прибуток в подальшому. Головне вірити в себе і використовувати всі ресурси для досягнення цілі. Ось такий у вас червень місяць. Бажаю вам успіхів в нових починаннях та гарного місяця.